Вітаю усіх на своєму каналі, мене звати Vakul. В даному відео розповім вам про усі підземелля у 10 світі, про те, що воно взагалі таке, кого там можна зустріти та що знайти. Гайда розпочнемо. Valheim – це великих розмірів світ, який має багато небезпек, але існують місця, де загроз для вас буде більше, ніж зазвичай, зібрані в одному місці, але гравцю необхідно часом відвідувати такі місця з концентрацією мобів для знаходження саме тих предметів, ресурсів, які на поверхні не знайдеш. І думаю, зрозуміло, що підземелля знаходяться під поверхнею землі та існують як нова локація, і вона обмежується стінами або глухими кутами в коридорах. Ці данжі є у таких біомах, як Чорнолісся, болото, гора та імлисті землі. Тож розпочнемо з Чорнолісся, і тут існує два підземелля, а саме поховальні та печера троля. Поховальні представляють себе підземелля, у якому мешкають скелети, починаючи від тих, що озброєні мечем, до тухлого скелета, та привид, і цей моб з'являється лише у цьому данжі. Поховальні досить темні, тому може знадобитись смолоскип. Складаються вони з темних коридорів, які ведуть до кімнат, як маленьких, так і досить великого розміру, всередині яких можна знайти корисні ресурси, зокрема серця вогневиків, які на початку гри необхідні для створення печі та плавильні. Ці серця будуть виглядати ось так, але у подібних кімнатах зі скринями можуть бути спавнери скелетів під назвою Зловісна купа кісток, з якої буде виходити по два скелети, якщо гравець знаходиться неподалік. А по всій території поховалень будуть бродити скелети. Певною особливістю цього підземелля є можливість знайти вегвізер боса прадавнього, та існує копія цього місця під назвою Зотліла могила, знайти яку можна нанісши на карту її розташування у торговці Хільдір. У цього данжа своя атмосфера, сильніші вороги, ось такі нові спавни скелетів, вони одноразові, та міні-бос Бренна, після перемоги над якою отримаєте її голову та скриню, що дасть змогу віднести її до Хільдір та отримати нові пропозиції в її крамниці. Наступне підземелля має назву Печера Троля, і в ній мешкає троль. Печера досить велика, щоб вмістити його, але занадто тісна для вас та троля. Битись з ним всередині часом проблемно, але реально, і якщо ви переможете троля, то отримаєте ресурси безпосередньо з нього та зі скринь, які знаходяться у цій частині печери.
На черзі біом болото та затонулі склепи, які знаходяться на його території. Ззовні мають ось такий вигляд, часом біля них можуть бути драугри або слизовики, а щоб потрапити до цього підземелля, необхідно перемогти боса прадавнього, щоб отримати болотяний ключ від склепів. Підземелля представляє себе систему вузьких коридорів, часом трапляються глибокі частини, заповнені водою, у яких варто бути обережними. Усі ці коридори ведуть до кімнат, які можуть бути зі скринями і без ворогів, а деякі матимуть в собі мобів, таких як драугри та бульбаки. Схоже з поховальнями вони мають ті ж спавнери, але з назвою купа тіл та іншим виглядом, які подібно до одне одного працюють, але вже з неї виходять драугри. У склепах можна знайти вегвізер боса кістянки, прадавню кору, металобрухт та багато чого іншого. Щодо металобрухту, то спосіб його добування саме у затонулих склепах є найефективнішим, оскільки тут його найбільше. Він також буде заважати вам спокійно пересуватись коридорами підземелля, добути його можна будь-яким кайлом. Спільною ознакою усіх цих трьох данжів є наявність у них ось таких грибів, знайти які можна лише там. Морозні печери є наступним підземеллям у грі, яке знаходиться в біомі гора. Ось так воно виглядає ззовні. Зайшовши всередину, ви побачите льодяну стіну. Схожі будуть в певних частинах підземелля і будуть вам заважати, але зламати її буде неважко. Ідучи цим данжем, ви бачитимете кам'яні, покриті льодом стіни коридорів, з стелі яких будуть висіти бурульки, які відповідно можна збити за допомогою луку та використати це як засіб протидії ворогам. А взагалі ви також будете бачити змогу спускатися на нижні поверхи у підземеллі, інколи знаходячи у них такі двері, які будуть вести вас у такі приміщення, у яких мешкають ульви та культисти. Хоча ульвів можна побачити і в коридорах печери. Окрім цих мобів, також можна зустріти кажанів. Щодо ресурсів, які є у цих печерах, то в основному це кристали з ось таких їх скупчень, шерсть Фенріра та усе, що його стосується у частинах, де мешкають культисти, і інші корисні предмети в скринях. Копією цього підземелля є галаслива яма, яка має ось такий вигляд, і знайти її можна нанісши місце її розташування на карту у торговці Хільдір. Моби там сильніші та є мінібос Гайграф, перемога над яким дасть вам його голову та скриню для її передачі Хільдір, щоб вона розблокувала вам нові предмети для покупки.
Останнє підземелля можна знайти в імлистих землях. Ззовні виглядає ось так, імла може стати перешкодою, щоб його побачити, але рятує ось цей світляк, світло якого ви можете бачити на певній відстані від будівлі. Підземелля має назву Заражена копальня, і там можна зустріти шукачів, шукачів солдатів, кліщів та шукацьке поріддя. Раніше зазначені шукачі зустрічаються на вході до підземелля, як і будь-які моби до відповідних їм данжах. Всередині копальні представляють себе, як це притаманно раніше згаданим підземеллям, систему коридорів та кімнат, але рівнів тут може бути більше. Або це такі коридори, або це вже частини печери зі своїми проходами. І як це було раніше, можуть бути перешкоди для того, щоб пройти у інші частини підземелля, або це заблокована таким чином ділянка, або це свого роду ворота, які легко можна відчинити. Тут варто бути уважним, щоб не впасти на дно такої прірви, з якої можна вилізти, або ненароком впасти у цей отвір в підлозі, оскільки у певних ситуаціях це буде дуже погано. Все, що ви можете отримати з цих пустих коридорів, це королівську медузу у таких купах, яку можна вживати у їжу, та уламок початолама у такому, скоріш за все, скляному захисті, який легко ламається будь-якою зброєю, а в стінах заражених копалень є сховані проходи. Побачити їх можна за ось цим рунним написом на стіні. Підійшовши до нього та натиснувши на напис, ви відчините прохід, усередині якого можна знайти кімнату, а у ній скрині, в яких будуть корисні предмети, зокрема медовиці. Навколо скринь можуть бути купи монет, стійки з ядрами, які можна знайти лише в цьому підземеллі, та вегвізер боса королева. На цьому я буду закінчувати це відео і сподіваюсь, я допоміг вам розібратись, які все ж таки підземелля існують в 10 світі. Якщо так, ставте вподобайку та можете підписатись на мій канал. Усім до нових зустрічей!